Після сорока п'яти літ свого творчого життя у стінах кляштору Босих Кармелітів Бердичівська художня школа, а слідом за нею і музична, змінять свої адреси. Для художки міська влада уже підшукала приміщення – будівлю двадцять сьомого садочку, що по провулку Семенівському. Вислухати усі зауваження і пропозиції батьків, а також пояснити необхідність такого непопулярного рішення зібрались у міськвиконкомі. Присутніх запевнили, приміщення, у якому нині перебувають діти, давно визнано аварійним.
Я можу зачитати висновок е, дан експертів і ну, ось буквально декілька фраз з нього. Весь комплекс монастирських будівель на даний момент має значну кількість дефектів і пошкоджень конструктивного характеру. Деякі з них становлять реальну загрозу для безпеки осіб, які перебувають у відповідальних приміщ-, у відповідних приміщеннях. Проведення занять у е, сильно пошкоджених е, створок е, е, несе з собою певну небезпеку. Тобто спеціалісти вже в своєму висновку е, вже якби, ну, що можна більше ще сказати про цю будівлю, якщо самі експерти е, кажуть, що ця будівля є аварійною. На сьогоднішній день е, чекати, коли, ну, не дай Бог, станеться якийсь е, випадок, я думаю, що це, ну, скажімо так, м'яко кажучи, це нерозумно і неправильно.
І цікаво, яка саме організація займалася оглядом одного приміщення чи загального комплексу взагалі, ну, костьола. Оглядали окремо художню школу, тому що ми зараз говоримо про художню школу.
Дивіться.
Оглядали її окремо, чи є акт, що вона аварійна. Я б хотіла подивитись на цей акт. І з якого року вона визнана аварійною, саме приміщення художньої школи.
Дивіться, справа в тому, що ця група вивчала повністю весь комплекс.
Я зрозуміла, я вас почула. Я запитала, чи вивчали саме приміщення художньої школи і чи є заключення, що саме приміщення художньої школи аварійне. Чи його вивчали, ну, в те, що в комплексі, я не розуміла. Заключення. Художня школа аварійна. Є таке?
Вони, дивіться, вони не роблять поділ художня, музична і все інше.
Я зрозуміла.
Вони дають повну характеристику.
Окремо це приміщення не обсе. Якщо воно аварійне для нас, чому воно не аварійне для них? Чому не виселяють?
Чому ви казали, що воно не аварійне?
Ну хорошо, але ж вони ж не переїжджають, хочуть виселити нас. Ну, виселити художню школу, виселити музичну школу. Ну, в подальшому, я так розумію. Є загальне, ну, визначення в двадцять першому році, да? двадцять другий рік є такий акт? двадцять третій.
Дивіться, воно краще не стало за двадцять другий, за двадцять третій рік.
Це, розумієте, це слова. Я можу розповісти що завгодно. Я вірю паперам. Я вірю, коли ставиться печать, коли є висновок, коли написані, що потрібно зробити для того, щоб там навчалися діти. Що було зроблено, починаючи з двадцять першого року.
Ну,
Дивіться, в будь-якому випадку, коли є висновок, що це є аварійна будівля, наступний крок це е, до даного об'єкту це реставрація. На сьогоднішній день, щоб ми зараз всі живемо в стані війни, ніяке питання про реставрацію не стоїть. Е,
у двадцять першому році ми ще не жили під час війни.
е,
Батьки наголошують, садочок теж не найкращий варіант для художньої школи, узяти хоча б укриття.
Адміністрація просила психолога. Адміністрація музичної школи так само просила психолога. Наша пропозиція...
Стосовно питання садочка, а саме укриття садочка. Там висота сходів до укриття метр шістдесят, хоча має бути метр дев'яносто. Я можу зачитати висновок з, стосовно укриття садочка, в який художню школу можуть пере-, перенести. Зараз, одну хвилинку. Висновок. Облаштування систем вентиляції, усунення проблеми негативного впливу підземних вод, які просочуються в укриття, розмір дверних пройомів. Як можна збільшити розмір дверного пройому, якщо він метр шістдесят, а по стандарту має бути метр вісімдесят?
Садик сухий, теплий, хороший. Закінчилася б війна і були б діти, ніхто б ніколи його не передавав би і не віддавав.
Ваші діти заселяться туди, коли, коли все буде готово. Для того, щоб було готово, освіта передає в культуру на баланс художньої школи і, ме, і е, міська рада виділяє кошти вже в бухгалтерію художньої школи для закінчення ремонтних робіт в тому підвалі. Для того, щоб поміняти унітази, для того, щоб адаптувати е, ці всі признаки дитячого садочку, ліквідувати і зробити приміщення для навчання.
Може, якісь перегородки треба, може, ще
Тобто не можна не...
Інше питання, що підіймали батьки – проблеми транспортного сполучення.
Ми живемо на Веселки. У мене останній автобус е, вісімнадцять нуль п'ять. Вокзал, як має добратися до базара, щоб вона встигла на автобус?
Були пропозиції як альтернатива розмістити художку в Палаці культури.
Ми не зробимо з вами там опалення. І ви перше, що ви нам скажете, чому у вас плюс дев'ять?
Скажіть, будь ласка, в чому проблема зробити опалення?
А в чому була проблема взагалі міський палац культури привести в порядок за ці роки?
Виділяли гроші?
Почекайте, ну художню школу ви не могли зробити, а на палац культури ви всі
Виділяли гроші?
Гроші виділялися?
просили багато грошей.
Немає.
Так ви, ви завжди хотіли гроші на палац
Скільки разів ти просила?
Я хотіла, тільки ніхто ж не дав.
культури. Наш, на школа, ні, на школу е, художню ви їх не просили ніколи.
Так вони художню школу і не можуть поміняти.
Ми можемо, дивіться, е, пане Олеже, ми на художню школу може, могли би виділити гроші, але вони ж їх ось
Ні, ну це питання рішення. У мене враження, особисте враження, яке я представив, ви зараз робите все для того, щоб виперти наших дітей десь до чорта на кулічки, ви не, без, не переймаєтесь їхньою безпекою. Ви хочете звільнити приміщення, угробити їх і потім передати полякам. От моє особисте враження.
Приміщенням, яке ми звільнимо.
Просто на, наші поїдуть Бог зна куди, а тут ви, виходить, робите все.
Буде краще приміщення, приїдемо в краще, але зараз краще там. Я так вважаю.
А ще батьків неабияк цікавило, яка подальша доля вивільнених у кляшторі комунальних приміщень і чому після проведення відповідних обстежень та ремонтів діти не зможуть повернутись.
Що на тій території є три форми власності. Є державна власність, в якій знаходиться костел, там, де саме моляться. Є приватна власність, яку орден босих кармелітів купив у реставраційних майстерень, які реставрували в вісімдесятих роках. І є комунальна власність. Так от, до комунальної власності міста відноситься музей, музична і художня школа. Вони являються власністю громади. І тільки сесія міської ради і депутати міської ради мають право приймати рішення, хто там буде знаходитись, кому передасться це приміщення, чи не передасться нікому. Це будуть вирішувати депутати на сесії міської ради. Мене зараз, як куратора цієї галузі, цікавить тільки одне питання.
Яка ж подальша доля приміщення художньої школи та які плани на нього у міського голови?
В кої віки за тридцять років звільнилося...
Будемо вирішувати. Будемо вирішувати. Зараз у нас планів поки на нього ніяких немає. Я відповів на ваше питання.
А хто буде вирішувати?
Ну, це буде відділ комунального майна, будемо прислухатись до депутатів, що скаже, може, в когось є якісь мнення. Ну, опять же, щоб туди завести, це треба розуміти, що це ризики для людей, які там можуть працювати. Я вам тільки що відповів.
А що кажуть і думають про зміну приміщення їх мистецької школи діти та чи дослухаються до них?
Язик він біжить в художню школу. І він сказав: мама, це він в третьому класі художньої школи. Чи майже скільки? Три з половиною роки. Він сказав, перенесуть, я не, я не буду вчитися в художній школі. А він хотів своє майбутнє пов'язати з архітектурою. Він художню школу, якщо вона прийде, він просто не закінчить. По-перше, він не буде встигати в той садок. Він сказав, я нікуди не поїду звідти. Ну, просто моя дитина перестане вчитися. Скільки ще дітей перестануть? Залишиться п'ятдесят дітей і художньої школи не буде.
Щоб ми зустрілися у тому дитячому садочку і побачити всі ті зауваження, всі ті зміни, які ми, батьки, пропонуємо, і щоб от ми дійсно відчули, що наші слова були почуті. Звісно, так творитися, як твориться в стінах величної споруди кляштору, не буде ніде, але я б хотіла, щоб усі наші сьогоднішні зауваження не були пустими словами. Тому дуже в це віриться.
Повірте мені.
Є визначені категорії земель і землі освіти – це землі житлової і громадської.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.